Така сьогодні на огляді красавиця. Зараз дивимося, значить. Тут по бамперу все чотенько. Парктронічки. Радіатор. А тут малесенькі сколики. Царапки. На білому вони такі пожовтіші трошки. Є пару штук. А тут, тут. З цієї сторони дивимося. Колеса до обмежувача ще десь міліметра 3. Диски крашені, вироботка є. Тормозні колодки процентів ще десь 40, але якісь там з однієї сторони розслоєні. Чірки на титанчиках. Резина 18 рік вперед. Так, от я. Що по кузову так, не бачу, не бачу, не бачу нічого. Тут малесенька сколочка. Так, криша тут наклеєна пленкою. Ну, толщиноміром побачимо потім, як вона. У них зазвичай тут дуже сколи б'ються і ржавіє. Так, тут наклеєчки є. Все, це теж плівка наклеєна на пластиковому захисті. Задня резина аналогічна, 18-й, теж, ну, протектор такий ж самий. На задніх дисках тормозних вироботки практично немає. Чуть-чуть мінімальна, але колодки тормозні стерті суттєво. Надо їх міняти однозначно. Так. Тут що у нас? Все порядок. Так, тут герметики, такий стан. Це маленькі якісь сколочки. А от той герметик тут на білому от видно маленькі. Вони вимиваються точечки.
Так. Дивимося задня частина. Ну, красиво вона така, з вигляду презентабельна. Фари отакі. Помити треба, непонятно. Це грязюка. Це вроді не, це не послоєні, це пиль якась там, його вимити треба. Так, тут тоже накладочки, все порядок. Парктронички есть. Аналогічно тут вимити надо. Фари. Ну, пройдемо вже цю сторону. Так, диски. Резина аналогічна. По цій стороні диски также. Тут більш от малюся, малюся царапка. Це аракальчик цей, наклейка здерта трошки. Тоже царапочки є. Все по всій. Тут також плівка наклеєна захисна. Скло лобове без пошкоджень. Капот також. Слідів якихось там градів і решта не видно.
Там усілок є фото.
Угу. Давайте подивимось зразу все. Так, укомплектовано Босе. Балон є. Це надувний
От балон знайдемо, якщо треба.
ремонтний комплект.
Тут щось все як було.
Ремкомплект тут мав бути. Нема тут. Ключ є, да? Ці всі. Домкрат, бачив я.
Та це все знайдемо, я сам робив.
Є все, да?
Да.
Так, добре. Тут аптечка має бути, нема. Тут порожньо. Так. Шторки є, все. Так, а сюди полочки нема шторки. Де? Де вона?
Вона має заїжджати. Немає.
Там.
Компресори то вже самі знайдемо.
Добре. Окей.
Тут нічого не кручене, красиво все. Стан дверей, дверні карти. Так. Ну тут щось скрутились ці дверки. Чи це так за... Але тільки з однієї сторони оцей болт. Тут не крутилося. Стан шкіри хороший. Можна сказати, класний. Ага, тут якесь пошкодження. Так. Ці подголовники цілі. От курточка лежала, тут курточка на цьому ніби як не побачимо. Побачили. Подлокотнички. Порядок, порядок. Якась складочка, якась така як складочка. І тут шкіра така. Так, маленька царапка, так врешті. Двері, дверні прийоми. Порядок. Так, тут от від ременя безпеки маленька м'ятинка. Дивимося, тут теж від ременя безпеки м'ятинки. Вон ці болти, що вони не кручені, не видно. Зараз будемо толщиноміром бити. Аналогічно, так, ось. Так. Тут все порядок, на дверях пошкоджень ніяких нема. Все гуд. Так, коврички, накладочки. Тут вологи немає, все сухенько. Так. Сидіння. Маленька складочка в шкірі, але це нічого страшного, шкіра є шкіра. Такий загальний стан її. Просівшого тут нема, всередині поролон цілий, все порядок.
Так, стан керма. Кермо класне. В оригіналі не перешите. Тут чуть стерта кнопочка, мелочь вообще. І тут приборна панель, тут все чотенько. Машинка хороша, хороша з загальному виду. Утерта от нікеліровка. Чих. Тут у нас відкривається, все працює. Тут у нас AUX і прикурюватель на 12 вольт. Підігріви. Так, автозатемнення. Підсвітки тут. Стан. Тут маленьке пошкодження. Люк. Цікава комплектація з люком. Панорами це таке непотрібство, я рахую, але люк потрібна річ. Зараз про нього забувають виробники. Так. Чик. Все класно. Так, йдемо міряти фарбу. Вот у нас, значить, 90 чорний метал. Нагадую, що Мазди не оцинковані, тому воно б'ється в чорний метал, цинк не показує. 95, 70, все. 80, 80. Ну, все, пока ріднячок. Це у нас ліва сторона. Так, тут вже пластик, зараз дивимося. Опа, не метал. Так, 75. Так, 110. 109, тут таки 116. Так, ця сторона порядок. Подивимося: 118, 140, 112, 97, 142, на краях більше.
Так. Тут дивимося 42, сюди стаканчики 60, 48. Далі йдемо 72. Так. Все порядок. Так. 74. 80. Капот. 150. 118, 140 капот. 156, 182. Ну, капот перекрашувався. 100. Вот там 169, 193. Нагадую, що шпакльовка починається від 400, 135. Капот підфарбовувався. Так. Далі йдемо в праву сторону. 70. Так, а ну дивимося. От тут, де плівочка наклеєна, 170, 180. Зараз ми кришу дивимося. Вона 180, 190 криша ціла. Шпакльовки нема. Дивимося, тут 180, 180. 85, 60. 75, 89. Все порядок. Задний. 66. Задняя ляда. Тоже красиво. Задня ляда красиво. Красиво. Дверні пройомчики подивимось. Два рази от 50. Не металл. 48, все порядок. Тут 50. 39, порядок. Йдемо на іншу сторону. 49, 37. Ніяких по кузову питань нема. Порядок все.
О, 70, 40, зараз подивимося, що ж тут 70 на изгиб, 69, 48, а там изгиб. На изгибах чуть більше б'є. 46. Кузов цілий, капот підкрашений.
Ну, Бог його знає, чесно, нічого не хотів приховати.
Ну це щоб він крашений, то ні на що не впливає. Ну, це ж не то, що шпакльовка чи ще щось. Є, ну, підкрас, перелак якийсь від сколів, може, робились.
Але все рівно машина зачетна.
Ну, стан загальний, так, да, класний зараз. Так, далі дивимося, тут якісь відмітки сервісні, 23 рік, це охлаждайка. Дивимося сюди, лонжерончик, все ціле. Тут все ціле. Так, фари не забути глянути теж. Тут порядок, нічого не кручене. Ціле, ціле, ціле тут. Все. Порядок. Так, заводська точечна сварочка есть, все. Замовілене, все порядок. Іржі не видно реально. Тут дивимось. Чик. Все порядок, сухо там якесь. Мінімальне запотівання, оце мінімальне вообще. Масло як не видно, щоб там щось. Це якийсь кожушок. Кожушок якийсь порваний, стертий. Тут все сухенько. Лонжерон теж красивий. Який рівний він. Ніяких пошкоджень не видно, замовіляні пильники цілі, тут зверху все порядок. Сюди лонжерон теж в прийомчику, тут все цілий. Тут от лонжерон гарно дуже видно, теж цілий. Все. Все порядок.
Так, тут все ціленьке. Тут двох нема, одна кліпса і друга кліпса нема. Навіть все порядок. Радіатор, все ціленьке. Так, дивимося знизу. Пильники, приводи, все сухе. Слідів підтікань масла нічого не видно. Все сухо тут. Захист цілий. Трошки почухраний, але цілий. Так, дивимося тут. З цієї сторони. Так, тут все засмоляне, замовіляне, ціле. Ну, кстати, дійсно ржавчини ніде не видно. А, неправильно, що це надіта. Злетіла защита. Защита тіліпається. Ось два вушка знятих, не всунуті. Так, тут теж все ціле. Місця піддомкрачування.
Ну, фігу знає.
Все красиво.
Типа там такі направляйки мають. Ну, вони є, але не в базар.
Пошкоджень по цій стороні немає, все порядок. З цієї сторони дивимось. Ідеальні лонжерони вообще зачет. Таку Мазду. Вот так мінімально. Ага, вона просто тут чи додатково оброблена смолою. Так, тут пильничок, отбойничок розсипався трошки. Так. Там теж отбойничок, типу, посипався трохи. Ну, врешті, то воно все тут оброблено. Вона додатково була оброблена, ця маздушка, тому вона в класному стані кузов. Вихлопна, як в попі младенця. Чисто. Після того, як мама помиє. Класно.
Класно.
Да.
Резини, пильники всі цілі.
Що люди знімають?
Дивимося з іншої сторони. Тоже все ціленьке, піддомкрачування місця немає. Так, заходимо на передню частину.
Ну, то вечора.
От ці вушка висять, треба защита десь злізла. Але захист сухий знизу.
Ну, давай.
Я просвічую все сухе.
По суті, я думаю, що і ходовку питатись.
Ручничок тримає нормально. Передачі. Задня. Пробуємо. Все порядок. Передачі от всі вмикаються красиво, без якихось там лишніх звуків, шумів і стуків. Пропускаємо женщину.
Клімат працює.
Клімат, да, працює. Я перевіряв порядок. Аж помилок тут по клімату теж немає ніяких. Так, їде нормально. Зараз пробуємо так. Шоста. П'ята. От на таких низьких швидкостях на 1000 оборотів шоста і машина не глохне, тягне як.
140 кілометрів на тахометрі буде 2500 оборотів.
Все. Ну, давайте мені. Зараз підійдіть ззаді, пройдіть ззаді і спереді по машині. Там спереді ж теж парктроніки є.
Угу. Тут нема кнопки, щоб він включався, виключався?
Не бачу.
Думаю, що нема.
Ні, не видно. А задні?
Передачу включити.
Да, я перша.